Можете трошки розказати, в чому полягала діяльність, які завдання там давали, чи щось таке?
Ну, вишкіл в основному. Конспірація, декальог, 44 правил, 12 правил поведінки, історія України. Ми вже тоді смаркати, ми вже знали, хто такий Донцов, хто такий Коновалець. Нашу вже знали все, що нам треба було знати. І то все було темпом, ви розумієте, бо як вже почалося, як дістали німці під Царицином чи то Сталінградом, то вже чути було, що пруть непобідима пре німців. І вже треба було підготовлятися до другої зустрічі, до другого визволення в наведеннях.
А якісь практичні завдання заготовляли, якісь запаси там на те, щоб, ну, чи що тоді?
Ні, то нічого. То з першого дня ми ухопили все. Я відразу була в цьому, в юнацтві, робітничому юнацтві. Моє завдання було охопити всю молодь по майстернях, по, одним словом, молодих дівчат, бо то жіноча, дівоча була сітка, треба було ухопити. Ну і нам давали інструкції. Я мала провідницю, а моя провідниця ще мала одну дівчину, а ми вже трохи повчилися, і вже ми повинні були набирати такими трійками. Бо то також вже як відразу німці нам заперечили цю
Незалежність відновлення.
незалежність, ту, і як поарештували, ну я ж тоді так багато всього не знала, хіба тільки того, що чула, але що було особисто. У нас був штаб на Руській вулиці, там де за почті там був Дністер, то був банк сільськогосподарський, а потім там був штаб цей Бандрівський.
Вже коли почав підходити фронт, якось змінилася робота вже коли совєти почали вертатися? Чи ну, як?
В 43-му році я переходжу в підпілля,
А як?
Тернопільщину. Дістаю приказ від проводу в Тернопільську область. І там
А куди саме?
Чортків.
Ні, не в Чортків, Чортків ще ні, ще була Бережани.
В самих Бережанах чи десь біля?
Ні, села. Нас в основному нам треба було підготовити молодь до зустрічі, де вже починалися. Отак. Отак наша молодість йшла.
А в яких саме селах?
Які села там Слав'ятин був, Потутори, Конюхи. Там я зустрілася, не знаю. Все забуваю, яке то містечко біля Бережан. Що я там зголосилася в книгарні, з яким як мала поручаюче письмо, і він мене зв'язав з місцевою там провідницею, знаю її тільки прізвище, псевдогомінь, але скільки вже питалася, то був 43-й рік, ще десь тільки березень місяць, ще тільки сонечко почало світити. Я навіть поїхала додому, хотіла попрощатися, а думаю, ні, краще нехай вони не знають. Так мені не знали. Тато як вмирав у 45-му році, то казав, її вже нема на світі, бо би вже далася чути. А я 2 роки ще мандрувала по Тернопільщині, по Чортківщині, пізніше в основному Чортківщина. Там в Чортківщині було 5 повітів, округа була в Чорткові, то був Чортків, Копичинці, Борщів, Заліщики і Бучач. 5 повітів по польському адміністративному поділі. А як вже прийшли большевики, тоді вже юнацтво. То в основному я далі йшла юнацтво. Я хоч пройшла курси червонохрестівські, але підготовляла, допомагала. Там була провідниця при окрузі. То я вже пізніше довідалася, її псевдоіскра була. То я була з Бережанщини, перейшла туди в Чортківську округу, бо то була Бережанська спочатку округа, а потім Чортківська. І як я перейшла в Чортківську округу, там була провідниця юнацтва Іскра, то з Чорткова адвоката Юрчинського донька, старшу її сестру Надю замордували більшовики в 41-му році. То вона така гарна була, то лише коси нижче колін. Як пізнали її по косах, то страшне, вона ціла була змасакрована, лише по тих косах пізнали.
Там, між іншим, є оті томи, там перший том чи другий, то, що видав. То така цікава людина, між іншим. Він також, про мене ніхто не знав. Бо пізніше, як юнацтво злилося з активом, то в нас було дві. Одна була така гуцулка з Коломиї, і мене відправили назад додому, бо тому що там треба було тільки тих людей, які родом звідти. А ми вже були так, якби чужі. Знаєте, нам вже легше, тяжче було і скриватися, і одним словом нас відправили в свої терени. То був 45-й рік, лютий місяць.